Дорогі громадяни, мене покликали гуляти. Я з людьми не гуляла дуже багато місяців. Я завжди сама або з матусею. Ну, мама то людина, але <laughs> для мене. Мені сьогодні запропонували піти гуляти. Завтра. Ну, як бачите, ніч зараз. Завтра я буду йти гуляти з своїми однокласниками, зі своїми однокласниками. Це не бінарна людина, тому я зазвичай звертаюсь на вони. Ну, я так говорю. В нас є проблема з мовний бар'єр, що в мене, що в них. От, і я дуже переймаюсь на рахунок завтра. Я в цій школі вже 4 місяці навчаюсь, але я досі не запросила їх, хоча я спілкуюсь 4 місяці з ними. А вони мене сьогодні взяли і запропонували піти. Я б на це не наважилась, серйозно. І завтра ми повинні зустрітись. Я вам зараз можу знайти тисячу відмазок, чому я туди не піду. Але я піду, тому що я вже написала. Але в мене завтра повинні початись місячні, а в перший-другий день я помираю від болю дуже сильно, навіть з знеболювальними. Як думаєте, мені пощастить чи ні? Я просто серйозно, я не знаю, як ми будемо гуляти, я не можу уявити, як ми будемо гуляти. Мені в Україні складно було з кимось піти, хоча зазвичай <laughs> мене знаходили екстраверти, які хотіли зі мною піти, і мені якось це було простіше. От, а тепер ми трошки не екстраверти з цією людиною, тому подивимося, що буде завтра. А ви поставте за мене свічку <laughs> в церкві. Я зібралась, якось так поїду, тому що там сонце. Дуже прикольне сонце. От, залишилось півгодини до нашої зустрічі. Мені стрьомно капець. Мама знає, як я не люблю ходити і як мені легко зіскользнути з цих зустрічей. І вона мене, коротше, виперла з ліжка. Да. Така в мене мама. І навіть змусила мене нафарбуватися. От бачите, я нафарбувалася. Я нафарбована, чесно. Так що все.
Все, зараз збираємось і їдемо в центр. Це мій забубон, перед вихідом я повинна погладити череп. А це я вже демонструю, що я все ж таки можу піти кудись гуляти і вже збираюсь йти. А отут я сиджу і вже очікую нашої зустрічі.
Я вже повернулась, ми гуляли з ними 3 години. 3 години ми ходили, ми не сиділи. Ноги в мене ужасно гудуть. Ми пройшли 20 тисяч шагов, кроків. Ще мені їхати на велосипеді додому. Я втомилась, мене вже жахливо болять ноги, я їх не відчуваю. Але погуляли ми гарно. І це дивно. <laughs> Ладно, це не дивно, просто я боюсь гуляти з людьми. <laughs> Вони теж бояться гуляти з людьми, тому щось спільне все ж таки є. Приїду додому, вам все розповім.
Я повернулась додому. Я втомилась. <laughs> Ну, це не дивно. Зазвичай я просто в школу їжджу на велосипеді і, ну, це не так складно. Ну, гуляти теж не так складно, просто все болить. Ну, ноги, голова. Ну, голова від сонця, тому що дуже сильне сонце було. І, до речі, я згоріла. Якщо бачите, можливо, я потім фотографію прикріплю. От, але, ну, я біла по життю. А от я згоріла, і воно червоне, але на камері це не дуже видно. Тут така ж сама історія. І це боляче, мені тепер боляче їх торкатись. Якщо ви думаєте піти гуляти з якоюсь людиною чи ні, я вам кажу йти. Повірте, <laughs> вам воно треба, чесно. Да, можна полежати на ліжку, але краще йти гуляти. Ну, або якщо у вас стоїть якийсь вибір. І не треба мені тут шукати відмазок, що у вас щось болить, або ви щось не хочете. Ідіть, я вас відпускаю. Скоріше, це порада для мене буде. Ну, а на цьому все. Нехай вам щастить і до нових зустрічей.